Усім привіт! Махайте привіт!
Привіт, привіт!
Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. Я із малятками старшими своїми іду в школу. Ідемо з Юлічкою на свято з Зіночкою, щоб вона ознайомилася, побачила школу. Тому що вже у вересні, як дасть Бог, все буде добре, Юлічка піде у перший клас. Такі дівчатка мої. Ідемо трошки познайомлюватися. Все, свято закінчилося. Ми вже відправляємося додому, йдемо по нашу Ілонку. Я її залишала у подруги. І забираємо, і будемо садити сьогодні помідор. Що, школярка? Сподобалося тобі на святі?
Мама, я буду зайнята.
Сподобалось, Юлія?
Угу.
І ця дівчинка ще підросте трошки і теж буде школярка.
Ваки.
Мамині красуні, які ви гарні. Ось ще мак є.
Уважай.
Ось дін, а, і там ще збирають мак. Дуже гарний. Україночка наша.
Я сьогодні
Ну що ж, я вже на городі, вже навіть попрацювала. Мокра, червона. Таке то воно життя в селі. Потрібно працювати, щоб щось було. Справилась я вже з бурячками доробила, бо моркву раніше прополола. І тепер біжу годувати Ілонку, вона вже виспалась, самі пообідаємо і далі до праці. А ще якраз пройшла три рядочки картоплі, тому що вона дуже заросла. Якщо я її залишу ще з неділі на декілька днів, то вже треба буде полоти руками. А так зараз постараюся швиденько. Ось тільки в рядку, міжряддя ще трактор пройде, потім ще раз, я думаю. І все. Зараз йдемо обідати. Супчик в нас є, пообідаємо, а вже ввечері будемо висаджувати, якщо все добре, помідори. Помідори, капусту. Трошки важко ще сапою сапати, бо мокра земля дуже налипає, але ще більш-менш добре. Тому ось так-то наша Альпочка. Все, ми вже будемо обідати. Такі гріночки. Коли остається хліб, трошки вже не свіжий, я обсмажую в яйці, і тоді він такий м'ягенький, смачний виходить, зелень, ілонки супчик і їсть курячу котлетку ми їй зробили, запекли. Так? Ну що ж, прийшов час висадити цю нашу тепличку на город, тому будемо працювати. Ілонка спить, малята гуляють, і в мене є помічничка-племінничка сьогодні, тому будемо разом працювати. І в першу чергу буду висаджувати капусту, далі помідори. Ну і зараз вам все покажу і розкажу.
Але гарна вже яка, дивися. Вау! Це пекінська. Гарненька. Зараз будемо розсаджувати. Брюссельської прийнялося лише три штучки, що я сіяла. Пекінська гарна. Це у нас брокколі, а це цвітна. А то вже зимова агресор. А, яке гарне. О, то там, то, то, де то. Розклали ми капусточку. І назбирала я домашніх яєць шкарлупи і сиплю в ямочки потрошки. Така велика вже. Приступили ми вже до помідорчиків. Подивіться, яка гарна розсада. Дивіться, який стовбур гарний. Дуже гарно, вже її треба було давно висаджувати, вже навіть пішли пасинки, вже цвісти деяка буде скоро. Тому висаджуємо швиденько. Все. Все, ми перейшли до огірочків. Будемо пересаджувати огірочки. От. І там далі перчик. Перчик сажу по дві в ямочку. Ох, тільки я забула труйки. Проснулась наша дівчинка, я вже нарвала редисочки, вже справилась на сьогодні і все. Йдемо в хату. Ну і закінчую своє відео на такій приємній ноті із квітами. Ходжу, любуюся, милуюся, дуже гарно вийшло. Вже Ілонка дуже хоче їсточки, швиденько показую. Ось так, така краса.
Все, ходи, зірочка, ходи, ходи, все порозквітало дуже гарно. Ось такий врожай кропу. Який гарний, зелений, м-м, який запашний. Буду зараз мити, перебирати, оце вже пішло. І в морозилку заморожувати на зиму заготовочку. Така величезна миска. З кропом я вже справилася і захотілося ще на вечерю піци, тому в нас сьогодні така смачна вечеря. Повечеряємо і будемо вже відпочивати. На цьому хочемо прощатися з вами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!